Христос рождається, дорогі наші глядачі! Сьогодні на богослужінні літургії Василія Великого читатиметься євангельський уривок про те, як Іоанн Хреститель проходив по всій землі Йорданській, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як написано в книзі пророцтва пророка Ісаї. А також давав поради усім людям, адже вони чекали на Христа і в серцях своїх думали, що Іоанн – це Христос. Проте він всім відповідав: «Я хрещу вас водою, але йде сильніший від мене, що я йому недостойний розв'язати ремінь на взутті. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем».
Сьогодні, у переддень Великого свята Богоявлення або ж Хрещення Господнього, яке в народі зветься також Йордан, Православна церква вшановує священномученика Феопемпта, єпископа Нікомедійського і з ним мученика Феону Волхва, а також преподобну Аполінарію, яка жила в середині V століття і була донькою колишнього правителя Грецької імперії Анфемія. Відмовившись від заручин із знатними женихами, вона вмовила своїх благочестивих батьків відпустити її, поклонитися святим місцям Сходу. Але, прибувши з Єрусалиму до Олександрії, вона переодягнулася ченцем і оселилася у безлюдній місцевості, де прожила у пості та молитві кілька років. Згодом преподобний Макарій Єгипетський прийняв Аполінарію в число своєї братії, і там вона, живучи як інок з іменем Дорофей, незабаром прославилася своїм безмежним смиренням та чудотворним даром молитви. Одного разу батьки привели її сестру, яка дуже страждала від дьявола, і подвижниця, заховавши своє обличчя від рідних, з молитвою до Господа зцілила сестру. Проте згодом батьки, впізнавши у ній свою другу доньку, змирились із її життєвим вибором та дали благословіння. А для нас, брати та сестри, день сьогодні особливий. Ввечері зустрічаємо хрещенський святвечір, ще його у народі кличуть Голодна кутя. А отже, нині дотримуємося посту та готуємося до великого свята Хрещення Господнього або ж Богоявлення. За стародавнім звичаєм у церкві після закінчення вечірньої здійснюється перше освячення богоявленської води, яку церква називає грецьким словом Велика Агіасма, Велика святиня. Богоявленська вода має велику цілющу силу, і християни до святині ставляться з особливим благоговінням.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Сергій, Григорій та Євгеній. Возлюблені у Христі, ми з вами сьогодні знаходимося напередодні одного з 12 неперехідних свят – Хрещення Господнього.
Тобто ввечері відбуватиметься велике освящення води. Його називають Богоявленське надвечір'я. Як сказано в Євангелії, під час хрещення Христового в Йордані з'явився Бог. Отець свідчив гласом з небес, Син, охрестившись, виходив із води, і Дух Святий з'явився у вигляді голуба.